Пауль Маар. Машина для здійснення бажань. Або Суботик повертається в суботу. Скорочено. Одного разу до пана Пляшкера у суботу навідалась дивовижна маленька істота на ім'я Суботик. Він подарував пану Пляшкеру машину для здійснення бажань. Але коли Суботик пішов, то виявилося, що машина не працювала. Тому пан Пляшкер вирішив повернути Суботика, але для цього мали повторитися події, які були при першій зустрічі, а саме: у неділю сяятиме сонце, понеділок настане відразу по неділі, у вівторок прийде пан Вівторакус, середа буде посеред тижня, у четвер чотири рази прогуркоче грім, а в п'ятницю Пляшкера відпустять з роботи. Лише коли такі дії повторяться, то в суботу прийде Суботик. Перший розділ. Грім у четвер. Пан Пляшкер розповідає пані Моркван, господині будинку, що три тижні поспіль йому не вдається повторити події. То пан Вівторакус прийде в понеділок, то в середу вихідний, то в неділю дощ, а в четвер сонце. Але цього тижня він сподівається, все вийде. Сьогодні вівторок, і до нього має приїхати пан Вівторакус зі своїми звірями. Пан Вівторакус нарешті з'явився, а разом з ним папуга Кулес, хом'ячок Анді, мишка Кларця та морська свинка. Пані Моркван була не в захваті від такої кількості звірів, але пан Вівторакус сказав, що їх небагато, так як більшість своїх улюбленців він залишив вдома. Під час розмови пан Пляшкер розповідає йому про Суботика, і Вівторакус ображається, що товариш чекає на нього лише через Суботика. Він іде і обіцяє, що більше до нього не приїде. Пан Пляшкер розуміє, що тепер це єдиний тиждень, коли він зможе зустріти Суботика. Середа пройшла як годиться, але в четвер мав бути грім, тому пан Пляшкер замовляє до себе в квартиру три великі листи металу. В четвер він сполучає їх між собою, бере у пані Моркван ополоника і качалку і щосили б'є по них. На галас прибігає пані Моркван і питає, що це так гримить. Пан Пляшкер радий, що пані Моркван вирішила, що це грім. Значить, умова про грім виконана. Далі він просить зателефонувати його начальникові та повідомити, що наступного дня він на роботу не вийде. Пані Моркван це робить, оскільки думає, що йому справді зле. Отже, і умова щодо п'ятниці виконана. Настає субота, і пан Пляшкер бігає містом, сподіваючись побачити Суботика. Він заглядає у кожен під'їзд, обстежує усі вулиці, але так його і не знаходить. Засмучений він повертається додому, але і там його немає.
Пан Пляшкар сідає на стільця, той розвалюється, і чоловік опиняється під столом. Там він бачить Суботика, який вибачається за те, що погриз ніжки стільця та стільницю, оскільки був голодний. Другий розділ. Машина для здійснення бажань полюбляє точність. Настала неділя. Пан Пляшкар прокидається від співу Суботика, який гойдався у гамаку. Суботик виглядав, як при першій їх зустрічі. Хоботець, обличчя в синіх цятках, спина вкрита рудою шерстю. Не було лише водолазного костюма, бо Суботик його з'їв. Пан Пляшкар захотів це виправити і забажав новий водолазний костюм. Промовив він своє бажання двічі, але сказав все неправильно, тому тепер сам стояв у двох водолазних костюмах. На третій раз його бажання виповнилося. На Суботику був костюм, але пан Пляшкар вирішив, що варто їх повернути в магазин, щоб, бува, пані Моркван не подумала, що він злодій. Костюми зникли. Але після цих необачних бажань на обличчі Суботика стало на шість рудих цяток менше. Суботик пояснив, що бажання треба загадувати точніше. Пан Пляшкар не захотів залишати Суботика без костюма, тому загадав, щоб костюм повернувся, і ще одна синя цятка зникла з його обличчя. Після цього пан Пляшкар загадує ремонт меблів, які поїв Суботик. Потім просить, щоб його вмили, витерли, поголили, вдягнули. Суботик просить пана Пляшкара зупинитися, так як через такі безглузді бажання зникло вже двадцять чотири цятки, залишилося лише дев'ять. Тоді пан Пляшкар згадує, що потрібно полагодити машину бажань і вже їй загадувати бажання. Він загадує Суботикові перенести їх на горище, але так як бажання було неточне, вони опиняються на горищі пана Амфібера. Пан Амфібер вважає, що вони злодії, і замикає їх, а сам біжить до поліції. Пан Пляшкар змушений використати ще одне бажання, щоб переміститись з Суботиком на горище пані Моркван. Тим часом пан Амфібер разом з поліцією приходить на горище, розказуючи, що там двоє людей і один з них у водолазному костюмі. Горище виявляється пустим, і поліція вирішує, що з ними пожартували. Пан Пляшкар продовжує неточно висловлювати свої побажання, і коли Суботик нарешті лагодить машину для здійснення бажань, в нього залишається тільки дві цятки. Машина виконує бажання замість Суботика, але їй треба охолоджуватись майже після кожного бажання. Після бажання купи двадцятимаркових банкнот вони відправляються до самого дорогого ресторану міста. На виході з квартири вони зіштовхуються з пані Моркван. Жінка була незадоволена фактом проживання Суботика з паном Пляшкаром. Тоді пан Пляшкар дає їй паку грошей за проживання гостя.
У ресторані пана Пляшкара та Суботика презирливо зустрічають і просять сісти за столик у глибині залу. Коли ж Суботик їсть карту страв, на них починає кричати офіціант, і один з відвідувачів вимагає виставити їх з ресторану. Друзі йдуть з ресторану, тицнувши офіціанту цілий жмут грошей за пошкоджене меню. Офіціант починає вибачатися і просить їх залишитися, але вони йдуть. Вони подалися до ятки, де продавали ковбаски і купили дві старі згорілі ковбаски з кетчупом, майонезом та гірчицею. Пан Пляшкар просить виконати Суботика ще одне його бажання, щоб всі страви відвідувача, що на них кричав у ресторані, були у них на столі, а їх ковбаски у нього. З обличчя Суботика зникла передостання цятка, і на столі перед ними з'явилися сім страв. Пан Пляшкар і Суботик наїлись вишуканими стравами, в той час як відвідувач з офіціантом побились через ковбаски. Третій розділ. Пан Кулес вилетів. У вівторок Суботик з'їв будильник пана Пляшкара. Тоді його полагодили за допомогою машини. Коли пан Пляшкар пішов на роботу, то Суботик з листів металу зробив собі вігвам і почав курити газету. Коли ж пан Пляшкар повернувся, то сварив Суботика, особливо за газету, яку ще не читав. Суботик приказав йому зміст газети і сказав, що там була стаття про зникнення грошей з каси, тих, що з'явилися у пана Пляшкара, і пояснив, що всі речі, які бажає пан Пляшкар, мають звідкись братись. Тоді пан Пляшкар бажає, щоб машина повернула всі гроші. До пана Пляшкара приходить пан Вівторакус і каже, що вже не ображається. Він приносить з собою папугу пана Кулеса і рибку у акваріумі. Суботик хоче з ними погратися, але йому не дозволяють. Пан Пляшкар показує пану Вівторакусу свою машину і пропонує щось загадати. Пан Вівторакус бажає, щоб пан Кулес почав розмовляти, але бажання, каже, не точно, і папуга починає говорити наборами слів без перестанку. Пан Пляшкар загадує, щоб Кулес більше не говорив. Папуга тепер не говорив взагалі. Пан Вівторакус нарешті загадав правильне бажання, щоб пан Кулес умів говорити так, як він. Тепер папуга говорив чудово. Папуга починає розмовляти і летить на кухню, де просить пані Моркван випустити його на вулицю. Жінка відкриває вікно, і папуга зникає. Пан Вівторакус і пані Моркван біжать на пошуки Кулеса, а Суботик і пан Пляшкар залишаються вдома і грають в ігри. Вони чекають, коли машина відпочине, щоб побажати повернення Кулеса в клітку.
Тим часом папуга Кулес залітає до пана Амфібера, який його ловить і спочатку хоче віддати за винагороду, але потім дізнається, що папуга знає чоловічка в водолазному костюмі і вирішує довести поліції, що казав правду. Він біжить до поліції, але з нього кепкують і обіцяють покарати за неодноразове висміювання поліції. Пан Амфібер йде додому, щоб взяти папугу і принести до відділка. Коли машина для здійснення бажань відпочила, пан Пляшкар просить її повернути папугу до клітки, і враз ошелешений птах опиняється в клітці. Тим часом пан Амфібер вдома не знаходить папуги і думає, що починає божеволіти. Повертаються пан Вівторакус і пані Моркван, які потоваришували під час пошуку, і знаходять пана Кулеса вже у клітці у пана Пляшкара. Пан Вівторакус зрадів поверненню папуги. Зібравши усі свої речі і тварин, він пішов до машини. А пані Моркван, почервонівши, запросила пана Вівторакуса приходити коли-небудь на чашечку кави. Тоді пан Пляшкар прошепотів Суботикові, що це найбільше диво за останній час. Четвертий розділ. Ще одна втеча. На наступний день пан Пляшкар бажає собі автомобіль, але, як завжди, говорить бажання не точно, і автомобіль опиняється й у його кімнаті. Потім новим бажанням він переміщує його на вулицю. Та коли хоче побажати стати першокласним водієм, до того пан Пляшкар ніколи не їздив за кермом. Машина бажань перегрівається, і вони мусять зачекати. До будинку приходить поліцейський і вимагає власника автомобіля забрати його з тротуару, щоб уникнути штрафу. Пан Пляшкар сідає за кермо і з'їжджає з тротуару, але потім не встигає зупинитися і заїжджає автомобілем до веранди пана Амфібера. Пан Амфібер знов йде до поліції, а Суботик з паном Пляшкаром тікають. Вдома пан Пляшкар просить машину бажань, щоб його авто повернулося туди, звідки з'явилося, і щоб у домі пана Амфібера все було так, як і раніше. Поліції пан Амфібер вимагає прийти до нього і нарешті схопити тих, хто заїхав машиною до нього у веранду. Його беруть на сміх і витурюють з відділку. Коли ж він приходить додому, то бачить, що все на місці і ніякого авто немає. Він переконується, що сходить з глузду. Пан Пляшкар та Суботик вирішують відправитися на канікули на безлюдний острів. Але оскільки машина одна, робити це вони вирішують по черзі. Першим загадує бажання пан Пляшкар, але опиняється він на північному полюсі, де мало не замерзає. Тому він дуже зрадів, коли через п'ять хвилин Суботик забажав його повернення додому. Тепер пан Пляшкар бажає опинитися на спекотному безлюдному острові, але машина відправляє його на вулканічний острів, звідки він повертається із підгорілими штанями.
Втретє пан Пляшкар загадав опинитися на безлюдному острові з пальмами, білим піском, блакитним морем. Третій острів був таким, яким він і забажав. Коли ж Суботик його повернув, то щасливий пан Пляшкар ненавмисно забажав повернутися на острів разом з Суботиком. На острові він зрозумів свою помилку, тепер ніхто не міг повернути їх назад. Суботик нагадав, що у нього залишилась ще одна цятка на обличчі. Пан Пляшкар, знаючи, що може завжди повернутися додому, пропонує відпочити на острові тиждень-два. Вони добре проводили час, купалися у морі та їли кокоси, які Суботик розлущував своїми гострими зубами. Суботик навіть курінь побудував для ночівлі. П'ятий розділ. Суботик у небезпеці. Наступного дня на острів приїхали туристи, які вирішили, що треба урятувати та забрати Суботика і пана Пляшкара з острова. Пан Пляшкар вирішує тікати з острова і загадує Суботику повернути їх додому у кімнату. Тим часом до пана Пляшкара приїздить пан Вівторакус і бачить, що його товариша немає. Він хвилюється, що щось могло з ними статися, і просить машину бажань повернути пана Пляшкара і Суботика на вулицю перед будинком. Одночасно виконуються обидва бажання, тому пан Пляшкар і Суботик постійно переміщуються з кімнати на вулицю. Суботик кричить пану Вівторакусу вимкнути машину. Пан Вівторакус робить це, і переміщення зупиняється. Суботик пояснює, що двоє протилежних за змістом бажань змагаються між собою, подужає або машина, або він. Для слабшого це закінчиться погано. Суботикові стало зле. Пан Пляшкар стривожився та посадив його на крісло. І Суботик, і машина були гарячі. Лампочки на машині сліпуче світили, вона почала диміти. Пан Пляшкар приклав мокру ганчірку Суботикові до лоба, ганчірка запарувала, а машина в цей момент погасла. Суботик промимрив, що він переміг, і зомлів. Пан Пляшкар поклав Суботика на ліжко. Невдовзі Суботик отямився і сказав, що через втому буде дуже довго спати. Повернувся на бік і враз заснув. Пан Пляшкар і пан Вівторакус розговорилися і зрозуміли, що загадали бажання одночасно. Пан Пляшкар сварить пана Вівторакуса, що той без дозволу використав машину. Тоді пан Вівторакус ображається і йде геть. Шостий розділ. Коротке замикання. Наступного дня Суботик прокинувся. Пан Пляшкар переживав, бо в суботу Суботик уже мав зникнути. Суботики завжди такі – приходять у суботу і в суботу йдуть собі. Пан Пляшкар жаліється Суботикові, що той піде від нього цієї суботи, а він так хотів побажати, щоб Суботик залишився з ним назавжди.
Але машина зламана, і у Суботика не залишилось синіх цяток на обличчі. Суботик вирішує допомогти пану Пляшкару і полагодити машину. Для ремонту йому потрібен відтинок дратви, тому Суботик залишає пана Пляшкара і йде його шукати. Суботик повертається і лагодить машину. Коли ж пан Пляшкар починає бажати, то машина невірно виконує бажання. Замість п'яти марок видає п'ять шкварок, замість шапки – жабку і так далі. А потім через коротке замикання зовсім перестає працювати. Суботик і пан Пляшкар лягають спати. Сьомий розділ. Остання цятка. Уранці в суботу пан Пляшкар побачив, що в машині все перегоріло, і розбудив Суботика своїм лементом. Суботик сказав, що машину треба залити оцтом або змастити олією. Інгредієнти взяли у пані Моркван. Суботик залив усе в машину, а зверху ще й солі насипав. Машина знов починає працювати, але вже зовсім невірно виконує бажання. Суботик пропонує її викинути, але пан Пляшкар не хоче цього робити. Його бажання призводять до того, що на кухні пані Моркван всі полички завалені макаронами і томатною пастою. Потім з'являється яблуня на кухні, потім шафа пана Пляшкара з'являється у ванні пані Амфібера, про що той знову заявляє поліцію. Поліцейські були здивовані, бо всі зазвичай заявляли про крадіжки, а цей пан був незадоволений появі шафи. Його відправили додому. Пан Пляшкар у розпачі. Всі його бажання за тиждень нічого йому не дали. Суботик говорить, що не треба розраховувати на машину бажань, а краще все робити самому. Коли ж вони ламають машину для здійснення бажань, щоб ніхто випадково не нашкодив собі, то помічають, що всі бажання, які виконувала машина, зникли. Папуга Кулес перестав розмовляти, та й яблуня з кухні зникла. Пан Пляшкар жалкував, що одразу не забажав, щоб Суботик з ним назавжди лишився. Також пан Пляшкар зізнається, що хотів би помиритися з паном Вівторакусом. Суботик каже, що це бажання і без машини легко здійсниться, потрібно тільки вибачитися. Пан Пляшкар знайшов адресу товариша у телефонній книзі та пішов до нього в гості. Пан Вівторакус був здивований побачити друзів на порозі дому. Пан Пляшкар вибачився. Друзі помирилися і випили чаю. А потім усі пішли до пані Моркван. Вона раділа зникненню яблуні з кухні, але їй потрібні були яблука для пирога. Тому вона разом з паном Вівторакусом пішли у крамницю.
Пан Пляшкар і Суботик залишаються наодинці, і пан Пляшкар каже, що зрозумів, що свої бажання потрібно здійснювати самотужки. Та все ж він шкодує лише за одним бажанням, котрого не загадав, щоб Суботик залишився з ним назавжди. Суботик показує пану Пляшкару ще одну синю цятку, яка була схована за лівим вухом, і пропонує ще раз забажати щось. Пан Пляшкар загадав бажання, щоб Суботик назавжди лишився з ним, і тоді з-за вуха в Суботика зникла остання синя цятка. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.